Це тупо хуй воду, типу, махнуть отак, буль-буль-буль-буль. Пам'ятаєте, як були оце, типу, динозаври, що кидаєш в воду, і вони роздуваються і стають великими? Я думаю, може, з пісюном також так працює, бо я вже живу, блядь, шістдесят років і ні разу не пробував. Блін, все маленьке-маленьке, наче іграшковий.
岡本さん、やっぱりこ の 歴史あるゲームだか らこそ、ユーザーと共に作り 上げて きたから こそ、その エ ッセンスが 変わってきたとい う 瞬間があっ たんでしょうか。
Блін, а може і спрацює? Я, до речі, хуй знаю. Блін, добре, що у мене такий дорослий друг, як ти, і підказав мені таку прикольну штуку.
そうですね。サイレントヒル非常にたくさんの作品を出してきたんですけ れども、その過 程においてやはり徐々に何て言うんですかね、中に 宿っていた日本的な魂みたいな ものがちょっと 薄れ てきて、西洋色 が強くなりす ぎたところ があったと思 ったので、一 層大胆 に日本色にして 日本 ひ ゃくパーセ ントにしたものも どう だろうということが 今回のこ のインスピレーションというか きっかけにはなりました。
Блін, мужики, скажу вам чесно, а мені подобаються іграшки. Я от, типа, головне тримати всередині себе дитину. От, і любитися грати з іграшками. Тому я задоволений, що у мене маленький пісюн. Я от коли його бачу, я такий, блін, бум-бум-бум-бум. Я отак от з руки в руку. Оп-оп-оп, отак от. Чик-чик-чик-чик. Я передаю, передаю, передаю. Прикольно. Я наче ловлю сніч.
あの見比べた結果、下呂 市の方に足を運びまして、実 際に筋骨地区 をあの見せてもら いまして、この筋 骨地 区って いうの は非常に面白いエリアで、あの生活と 時 代に合わせて ど ん どんこ う家々 やその 建物の形、住む人によっ てどんどんこ う形が変 わ ってきた というのを肌で 感 じられる、とて もその独特 の造 形 感のある街並みなんですよね。
Оці руки показую вам, бачиш, чим пахнуть? Бачу, бачу, точно. Ці руки пахнуть сексом, блядь. Я отак її за попку беру жорстко. Отак от. Раз, і туди, блядь, кинув на ліжко. І я вже отак одною рукою тут, одною рукою там. Я, блядь, роблю такі теми, що вам навіть і не снилось. Це ви такі, блядь, тільки могли уявити десь в порнушки, можливо. А я її отак тудим-сюдим, тудим-сюдим.
でそれが非常に興味深かったんで、あの歴史と か時代とかを感じさせる、あとインス
Я її ніжно називаю ліфт.
Ніфіга собі! Ніфіга собі! Ти що витворяєш? Ого! Я даже не знала, що ти так вмієш! Ні!
А, хуйня.
Тобі повезло, я в ресурсі далі запліднювати.
Вітаю в клубі. Перше правило клуба.
Я в ресурсі запліднювати таких достойних гетеросексуалів, як ти. Тому тут нема енергії і сили, но тут вона, повір, є. Так що, шановний Максиме, якщо ти би хотів переконатися в цьому... Чекай, секундочку. Щас, чекай, бо воно в мене крутиться. Щас, секунду, бо в мене крісло крутиться, я не знаю, чи... Блядь, стоп, подожди, подожди, почекай. Зараз. Може би я на стіл, чи як би то? Максиме! <laughs> Максиме, сука, прикинь. Кліпайте.
День, як я їх купила, вони зламалися. Ні, я похожа на якусь, блядь, порноактрису. Щоб мені, знаєте, сіськи отак, отак прям. Вж. <laughs> Похоже. Ну, реально похоже, блядь. Типу, реально, то отак вниз. І типу. М, хлопчик, а не хочеш зі мною? М. Ладно. Я тебе хочу, дякую, мені.
Ну, Це, це, це Блять!
Коли? Залетіла залупа.
Маша, розбирайся з ним нахуй.
А це шершень? Це не шершень, Філіп, це просто. Це просто штука якась. Давай. А де вона ділася?
П'яні люди, які всіх хвалять і кажуть, що всіх люблять, найкраще, тому не
А де? Він улетів вже.
А, він же в мене, навірно, десь.
парся.
Де? Нема.
Нейтан, розкажи йому.
Все, нема, він улетів. Все, Якщо буде.
Ну як це він улетів? Він
<laughs> Філіп мужик в чаті.
Він десь тут по-любому сидить, зараз, зараз запригне мені в голову.
Та не запригне, Філіп, нічого тобі не буде.
Воно пригодиться нам. Це м, остав на потім, остав на потім. Чат, ну і, звісно ж, саме приятне. Парики. Це капець, ну ви гоніте. Так вони офігенні. Чат, вони офігенні. Не, треба розпакувати для канона. Давай. Ну, держи. Повний аутфіт.
В цьому на мафію кажуть. В цьому на мафію. Така фігня. Що давай? Ой-ой, а що це таке? Трусики? Трусики? Що за трусики? Джинсові? Це джинси? Джинси, чат. Що це таке? Диви, тут щось з поясом, типу. Да. Ну, це джинсові шорти.
Так, це як я лягала? Вот так? Я не так. Чекайте, а як? Чекайте. Бляха, ножка не піднімається. Чекайте, а як це? А як я тоді робила? Отак, да? Щас, щас, щас. Ти підні... Короче, чат не піднімається, це хана.
Дайте мені потримати в роті трошечки ви- щось таке продовгувате, велике, веністе, е, тепленьке таке. Ну, мені дуже хочеться, якщо чесно, ну, таке прикольно. Я таке люблю.
А по-друге, ти сказала фотку скинеш, просто, просто не попередивши, сказала, скинеш фотку після стріма, коли вже ти знала, що анонс мав бути ще вчора.
Дякую, дякую. Блядь, ти кому це кажеш? Ти мені, блядь, до цього казав, що тобі ніхто фотки не кидає.
Тобі.
Тому що всі, блядь, відкладують, а зараз, блядь, я винувата, тому що я скинула раніше, блядь, ти зробив хуйово, і я кажу, перероби.
Я... Да.
І ти кажеш, я перероблю.
Даня, скажеш, як вони там доспорять, я їх розмочу.
Та він не може любити мене! Та я люблю тебе!
Хуй ти ореш, сука! Послухай, ти!
Це піздець.
Я тобі скинув фотку, ти сказав, перероби, я переробив, скину тобі.
Одна кричить, пізда, другий починає кричать, у нього нахуй мікрофон, блядь, блочиться.
Мені докидав інші, я переробив, все! Ти кажеш, я тобі скину, не попередивши, блядь.
Просто на сверхзвук виходять.
Мене анонс мав бути на двадцяту. Я кажу, не ворушас, он через півчаса скидає анонс, тебе їбало мовчки, ти сидиш мовчиш. Потім я дивишся на фотку, вона нормальна, ти кажеш, хуйня, скину нову, блядь, після стріма ти уїбалась чи що?
Блядь, і це, це вони сруться, блядь, а ми ще, ну, не почали грати. Йоу.
Ти що, хуя, ти чого на мене так кричиш?
Ну, блядь, все нормально?
А ви помітили мої туфли? От туфли вам. Знову так, і знову те. І ви не помітили мої туфли.
Всі твої тітоки з цим залетять. Погнали.
Давай. Погнали.
Нахуй це тісто. Йоу. Йоу, йоу, йоу. Слухай мене, мала, цей світ — жорстока гра. Ти або хижак, або просто обід. Ти або кусаєш, або готуй задній прохід. Йоу, bitch, йоу, траля-ля. Йоу, bitch, йоу, траля-ля. Світ холодний, мала, тут немає любові. Всі хочуть шмат твій, всі хочуть контролить. Ти йдеш у ліс, то вдягни свою маску, бо життя — це театр і далеко не казка. Вовк не проблема, він просто hungry. Справжні проблеми, ті, що в костюмчиках і банки. Вони дають тобі шанси, вони дають тобі dreams, а потім surprise, you're stuck in credits, yo. Угу. Ага, ого, угу, ага.
Десь. Боже, зрение так упало в мене. Чуєш, чи це- може хоч би це не від кексів. А пойду пошукаю, де, де мої пігулки. Так оце будем той. Будем продавати ще кекси, поняв? Де мої пігулки ті? То би куди?
Бабуль, е, цей во. А я тут подумав останнім часом, я на тебе дуже багато працюю.
Що? Бо, ну це ти умієш іноді, да.
Да-да-да-да-да, я на тебе працюю вже відколи себе пам'ятаю.
А,
І от тут подумав, я, мені здається, я трішки мало отримую грошей за свою роботу.
е, хто тобі таке сказав? Ти, ти, ти погано подумав.
Та я так подивився. Так я відколи працюю, в мене не, не повишалася моя ставка.
Ой, якась банка.
Я-
Це вони.
А мені вже здається, наш бізнес, він, ну, він вже наполовину мій.
Бачиш.
Розумієш, про що я говорю?
Ану, чуєш, ану волкна почитай.
Я б, я б вже хотів трішки... Що, а що? Та це лікарство твоє, не переживай.
О,
Бабуня! Гриби. Ба.
Що, що, внученька?
А що ти така страшна?
Ти, ти, ти охуїла, с- м- малолетка? Я, я, як я в тебе виховання? Я так і знала, яка донька, така і мати. Обидві невиховані.
Же.
Як ти до старших говориш?
Цей. А чого в тебе такі великі вуха?
Вуха, вуха. Ти що, не вчила біологію? Я взагалі-то вже стара, і вуха ростуть, і ніс росте. Подивимося на, на твоє вухо, коли ти будеш в моїх руках, будеш як слон ходити, м- махать ними.
А чого в тебе такі о, великі очі?
Боже мій, очі великі. Я просто накурив. Це, це все оку- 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 окуляри. Вони трішки збільшують, тобі здається. Насправді вони м- н- нормальні.
А що в тебе такі Гострі зуби, гостріше, ніж мої ногті.
Ой Боже, зубами це взагалі така донь, е, моя маленька внученька історія. Я йшла собі, е, спотикнулася на сходах, впала, розбила щелепу, всі зуби повилітали. І мені швиденько треба було ставити нові. Я пішла до якогось нового дантиста, а він виявився трішки криворуким типом. Щось мені там понаставляв, понапиляв, воно все не підходить. От тепер ходжу, не, непонятно як хто. Називається, вирішила трішки зекономити.
Жесть, ба, та тебе на тіктоки виставиш, то потім Т С Н будуть пис- писати, що чупакабра завелася. Може, тобі цей парацетамольчику?
Не, не треба.
Привіт, чат джі пі ті.
Що, що ти?
Що робити, якщо в мене в баби е, вуха великі, шерсть росте, сіра така здорова, очі великі? Що робити? Може, вона на вовчанку хвора?
Ти, як, який ще чат джі пі ті ти?
Привіт! Ну, по опису це може бути якась порода чи особливість.
Е?
Якщо хвилюєшся за здоров'я, краще звернутися до ветеринара, вони точно підкажуть, що робити.
Якого ветеринара? Це моя баба? Баба моя, бабуся, любима, кохана.
О, ви тепер зрозуміло. Якщо бабуся добре почувається, то все гаразд. А якщо є якісь сумніви щодо здоров'я, е, краще просто відвідати лікаря, щоб переконатися, що все нормально.
Якого лікаря? Тут ніколи лікаря не було, в мене баба сама чимось образом.
Не, не вір тим штучним інтелектом, це все від сатани.
Ба!
Зносмілилось, чого так весело було, Господнє небо і село, і ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє! І те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Дивлюсь я на хату, немає в мене хати. Вона найкраща, і я...
What the shit, чел?
Я просто хотів е, перебрати всі речі, бо я от рубав, от, рубав пеньок. От бабуся попросила зрубати пеньок на передхаті, я от зрубав і спотів, спотів, і, ну, і хочу просто побрати речі, і все.
Вам він пиздить.
Він пиздить, дійсно, він пиздить. Я лежала хворенька, нещасна, він тут прийшов, розпустив свої руки
Да, а, ти вже
Все,
гнилі.
ходиш, ба!
все, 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 я йду.
Ти ж лежала, казала,
Це на стресі, це на стресі.
Все, я, я, я,
хуйово мені.
Це на стресі від того, типа.
не, я лиш, я лиш, я лиш,
А, що ти така страшна, йоу?
за, я лиш, я лиш візьму це, я все,
Слухай, ти ще одна
Йоу.
я, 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 я несу, я несу в пральну
знайшлася.
Та подивись на мене, йоу.
машинку, іду шафи одяг.
Ти, ти...
Це зовсім another story.
Взагалі-то я твоя мамка, і ти будеш такою, як і я.
Так, закинув в пральну машинку, іду, візьму шафи одяг, і все, я йду.
Почекай ще років двадцять і подивишся на себе. Красотулька.
Йоу, man, тобі не холодно?
Да, нормально, я вже витягую з відкриваю шафу для одягу.
То може, може шубку дать? У мене є одна, то, то з іншого вовка є.
А там е, в баби можна в шкафу взяти.
Яка...
Я бачу, в неї там є.
Ох, ба! Що?
Бабка, а що тут в тебе такі руки волохаті?
Там, там тело, там тело!
Що ти, що за манікюр такий?
Ба!
Там,
Oh my God, wow!
там ті...
А! А це хто?
Бабзіночка, любов моя!
Ба! А що з нею? Вона, вона жива?
Вона...
А що ти таке спить? Йоу.
А хто тебе? А хто тоді бабка?
А ну, па, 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 памі, памі, що жива?
Хто тоді бабка?
Жива чи ні?
Це вовк!
Ні. Це хитрий
Дивіться!
Вовче, а ну стоять, блядь, а ну
ху.
Це вовчара!
стоять, я кажу! Йоу!
Чекайте, чекайте, я, я, я все можу пояснити вам. Це все недорозуміння.
А? Що?
Коли, коли я прийшов...
Вовче, поясняй швидше, йоу!
Я тебе, я, блядь, блядь, знаєш, що ти так з бабкою, я їбашу?
Положи, поклади! Коли я прийшов, коли я
Об'яс...
Що ти тут, собака, робиш?
прийшов, я вовк, гордий звір, а не собака. Але це,
Цей щит можеш зачехлять кому хочеш, але не нам, йоу!
це не про те, це не про те.
Та ти бабку вбив.
Я прийшов, я, я нікого не вбивав, почекай.
Вовк. Спочатку мені гриби продав, тепер бабку вбив.
Тобі, тобі, тобі не давали слово, тобі не давали слово, ти взагалі малолетка.
А ну тихонько, давайте, що скаже вовк?
Тихонько. От, правильно говорить тіп, що скаже вовк?
А що ти тут свою палку достав? Ти, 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 ти такий застав, man.
Вовк скаже правду. Я прийшов, бабка вже лежала на землі. Я хотів їй допомогти, а потім почув стукіт, застресував і, і от вийшло те, що вийшло. Але я не вбивав бабку, чесно, я обожнював цю бабку.
Мам, він пиздить.
I know, Кицюня, I know.
Ма, мамо, бля, або ти кажеш, або я тебе їбашу, бо я вже не можу це терпіти, ти мою бабку любиму.
Поклястися? Ні-ні-ні, чекай.
Я йду. Ти що?
У мене теж є пушка.
А, ні, це що, брат, ні, ну так, бля.
У мене теж є пушка. Я, я, я можу вас всіх перестрелити.
Слу, а ну стоп, стоп!
Я стріляю швидше.
А ну тихонько! Ви це. Бабку вже не вернути, правильно? То може просто Мирно розійдемося, там поділимо, може, якесь майно.
Ні, мене.
Да, мама, я ету, гроші прийшла, в неї по гроші, вона мені давати не хотіла.
І, і все, і ніби ми один одного не бачили.
Давай хоч, не знаю, там комната з П С є. Я б собі забрала.
Майно? То все майно наше, наше з кицюнею моєю, все, що є. А ви, ви хто?
Да, да, да.
Ми ділимо по поняттям, це наша сім'я, це наша family, йоу.
А, стоп, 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 але... Вибачте мене, будь ласка, але ви у баб до бабки сто років не ходили в гості, а я в неї був кожен день. Ми з нею і на в садочку, і на балконі, і на кухні, і в ліжку.
Де?
Ось так крутились нашим...
Я там
Ні, ну дивіться, нам логічно, я шукав постачальників, Вовк продавав, а ви двоє вообще нічого не робили. Так що я вважаю, що бізнес за...
Man, man, shut up, shut up, нахуй. А ну я дістаю другий палець, блядь, ти, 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 тихенько. Все, що є, це все, це все для шапки. Це все для мене і для шапки. Наша бабка не давала нам
Да.
Тихо, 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 тихо.
нічого, вона реально bitch.
Давайте сховаємо зброю, сховаємо пальці і зброю.
Ми заслужили.
Каченя нанести damage предметам або ну, її візьмете в руки, вона вас жере нахуй просто. Але вона міл... вона дуже мила, да. Вона дуже мила, подивись.
Тримай ще тарілку. Зловиш?
Чекай.
Давай, лови.
Давай. Є.
Nice. Леся померла.
Сюда. Бля, а чо ти, ти ж могла просто спуститися і мені дати?
Поговорила. Там Леся померла.
Зараз її теж заберем. Бля, як я злякався, пізда! Єба, я цього не очікував! Я аж підскочив, блядь. Ой-ой-ой. Пиздец, я ой, боже. Бля, я так хорошо йшло.
А що там таке?
Там е, місце для трахання.
Не надо! Не надо!
Чекай, чекай.
А все.
Та ж відкрий!
Холі там справиться сама, Федя, все.
Є, де? Я. Мене. Змивай.
Бляха, я випадаю.
Змив. А мене начальник змив.
У нього нема хп. Єб. Що за пиздець відбувається? Я перепрошую.
Con, con, last con.
Ой, бля.
Оу, воу.
Треба П.
Є! Блять.
Заходимо далі. Хочеш файтитися?
Я йду. Я па...
Nice. Давай, Лома, давай, давай, він твій, він твій, давай, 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 давай.
Я не побачила, він злився. <laughs> Перезарядка.
Пішла, пішла. Давай, давай, там два. Ти Sonic Wave йобнула, чи що?
Дуже страшно. Страшно. А, вони ще не всі померли. Я останній.
Да.
Go, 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 push, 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 push.
О. О.
Oi, my friend, my friend, this game is too easy for me and to sperm reloader.
Вау.
Sperm relo- reloader, you are from Balkan?
Yes, I am from Montenegro.
Йдемо на рампу, на рампі Хайнес. Хайнес читає це, йому передали інформацію, що вони стягуються. Намагається в дві позиції відіграти, падає вниз, він отримав голову. Шкода, не вмер. Ламається вікно, імітує, що він туди пішов. Ми виходимо через одну ліву виделку. Нас помітили, намагаємось пройти далі. В соло двері вбивати якось. Тіп ховається в куті, там берете, берете, мінуснули. Мінуснули тіпа на Хайнесі. Три в три. Два червоних. Можна грати, можна грати. Давай, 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 давай. Змінили Таканаші. Червоні типи. Можна це робити. Пачка ставиться. Юрій Мята зверху, про нього не знають. Але check the tension! Даня tension! Смеш мінус три! Та боже, як вони ламають! Зможемо пограти. Ідуть, але там подивіться, який crossfire. Двері є, за кутом ще троє. Ще троє за кутом, дивіться. Така наша ідея, вирубає смеш раз. Далі треба, щоб інші доєднувались. Марекс робить ще мінус, Джекі доєднується по Джоні. Три в два. Можна, можна. Юра Мята з емкою. Але що робити? Їх там багато, вони всі там в куті. Вони просто всі в куті. Вони їх розмансили. Вони всі тупо виходять зараз на текнайни. Четверо типів з теками ховаються в куті. І команда Спарта цього не розуміють.
Лечу, бідам усім на зло, коли обоє рябої, ти моя, щоб не було. Ось чому я з тобою. Ось чому я з тобою. Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись людьми, люди ми тільки тоді.